До кінця поточного тижня в Україні очікуються опади. Разом з опадами прийде й потепління. Про це свідчить прогноз синоптика Ігоря Кібальчича. За його даними, перед вихідними у західних, центральних та північних областях пройдуть помірні опади у вигляді снігу, мокрого снігу та дощу. На дорогах буде ожеледиця. Швидкість вітру сягатиме від 7 до 12 метрів в секунду. Температура повітря вночі 24 лютого становитиме -4 +1. У східних областях від -12 до -7. Вдень буде від 0 до +5. У південній частині та на Прикарпатті повітря прогріється до +5 +10 градусів. 25-26 лютого очікується нестійка погода з опадами у вигляді снігу, мокрого снігу та дощу, прогнозує синоптик. За його даними, на дорогах подекуди очікується ожеледиця, місцями тумани. Вітер буде змінних напрямків від 5 до 10 метрів у секунду. Температура повітря вночі підійметься до -2 +3, вдень від 0 до +5. У південних областях протягом доби від +3 до +8 градусів. За прогнозом погода УНІАН, похолодання, яке зараз накрило Україну, буде короткочасним. Вже у суботу 25 лютого в Україні стане набагато тепліше. Нічні морози до -1 -3 залишаться лише на сході та у Сумській області. Вдень у більшості областей температура підніметься до +5 +13. Лише на північному заході та північному сході може бути трохи холодніше – від +3 до +4. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.